На засідання комітету ми не запрошували представників МОЗ України, не запрошували пресу, не запрошували громадськість в зв'язку з обмеженим кіль-, обмеженою кількістю часу. Переходимо до розгляду питань порядку денного.
Я перепрошую, а камера, котра нас знімає, це що?
Це канал сто три, який веде пряму трансляцію з нашого засідання.
Тобто в даному разі він запрошений. Він це преса,
Він, він завжди, він завжди веде пряму трансляцію з нашого засідання.
тобто, ну він вже не праці- це ж не, не засоб е, комітету, це преса відноситься.
Якщо,
Це до, відноситься до преси.
Ну, ну, напевно, так.
Значить, він запрошений. Прошу коректно.
ну, якщо, якщо, є, якщо є, якщо це канал наших профспілок, якщо ви проти, значить не буде вестися.
Я пропоную поставити на голосування. Може він бути присутній чи ні, і вирішити.
Чого?
Ні, ми не проти, я просто задала запитання.
Комітет ми проводимо.
Ви кажете, що не запрошені представники СМІ.
Ні, якщо хтось хоче
Ну, я
Ну, якщо хтось
поставити,
маю на увазі, що ми не готували прес-релізи.
знімає, значить запрошений.
Ми не готували прес-релізи і спеціально пресу не запрошували.
якщо хтось,
Хто зголосився сам, минулого разу самі зголосились представники громадськості, і вони були присутні.
якщо хтось наполягає на голосуванні, можете проголосувати. Якщо не наполягає,
Я пропоную поставити на голосування, хто за, хто проти.
Що, що?
Давайте не будемо довго. Хто за, хто проти. Демократично. Демократія понад усе.
Що виносимо на голосування?
Як народ прийме.
щоб був присутній телеканал.
Буде присутній чи ні? Хто за те, щоб був присутній, хто за те, щоб...
Будь ласка, прошу голосувати. Хто за те, щоб е, дозволити зйомку телеканалу? Хоча ми раніше ніколи це не голосували. Прошу голосувати. <clears throat> Всі одностайно за.